Усіх вітаю! Ми з вами починаємо четвертий тур турніру збірних і матч групи Б між збірною України і збірною Франції. Давайте подивимося параметри, що все в нас тут гаразд, ніяких запитань не було. Стадіон випадково, все стоїть як треба. Ми починаємо, поїхали. І стадіон Стейдж де Седжитейр. І Україна на цьому стадіоні буде приймати французів. Що ж, поєдинок, я впевнений, нас очікує дуже цікавий і інтригуючий. Франції треба набирати очки. Ну, а Україна в минулому турі вже набрала очки, але про це поговоримо згодом. А зараз гімни країн. Пролунав гімн збірної Франції, гімн України не включили на стадіоні. Знову ж таки, питання. Але це вже питання вже треба задавати після матчу режисерам, хто відповідає за включення гімнів. І переходимо до складу збірних. І почнемо ми з, все ж таки з гостей нашого матчу. Це збірна Франції. Ну, формально гостей. На воротах Хуго Льоріс, в центрі захисту троє центральних захисників Марк Планю, Скілачі і Галас. Зліва в захисті грає Патріс Евра, справа Бакарі Санья. В опорній зоні грає двоє гравців, це Алу Діара і Тулалан. Зліва в півзахисті зараз був небезпечний момент у збірної Франції, поки говорив склади команд. Але був офсайд. Зліва в, на в півзахисті грає Матьо Вальбуена, справа в півзахисті грає Рібері. І в центрі нападу грає сьогодні Тьєррі Анрі. Головний тренер Валерій Радченко. Сьогодні він змінив тактичне побудування команди. Команда грає за схемою п'ять два два один. Подивимося, як це спрацює проти збірної України. А поки називаю склад українців. В воротах Андрій П'ятов. Зліва в захисті грає Ярослав Ракицький. Поки Діара зараз б'є по воротам. Небезпечно було.
І, до речі, добре виніс зараз Уго Льоріс. Повтор з вами подивимося. Прилаштувався Алу Діара, але все ж таки не в ту сторону м'яч полетів. І продовжуємо по складах. Зліва Ярослав, Ярослав Ракицький, в центрі захисту Чигринський і Кучер. Справа грає Василь Кобін. В опорній зоні грає Тимощук, в центрі півзахисту Тарас Михалик. Зліва півзахист, зліва в півзахисті Андрій Ярмоленко, справа Гусєв, Олег Гусєв. Відтягнутий форварда, відтягнутого форварда грає Смірчук. І центрального нападника грає Артем Мілевський. Головний тренер Дмитро Кошевенко. На сьогоднішній матч тактику і склад не змінив. Тому збірна грає тим же складом і з тою же тактикою, як і в матчі з Данією. Нагадаю вам, як збірні провели свої минулі матчі. Все ж ми вже на початку поєдинку про це заговорили. Але я цю тему продовжу. Франція в минулому турі програла збірній Бельгії один нуль. Переможний м'яч забив Сонг зі штрафного, як ми пам'ятаємо, і бельгійці отримали перемогу. Українці ж виграли свій матч з рахунком один нуль. Перемогу приніс команді Смірчук, до речі, який, нагадаю вам, замінив Андрія Шевченка. Шевченко травмувався в позаминулому матчі. І навіть сьогодні Андрій, Андрія Шевченка ми не бачимо в стартовому складі. Я так розумію, що тренера Дмитра Кошевенка склад по всім параметрам влаштовує. І подивимося, як це буде в матчі з Францією. Франції треба перемога, тому що ситуація по турнірній таблі... турнірній таблиці дуже, ну, така скрутна. І я вам цю ситуацію нагадаю, що збірна Франції займає зараз в групі Б останнє п'яте місце. З одним очком команда знаходиться на цій позиції, з одним пропущеним м'ячем. Поки що Франція навіть не забивала на нашому турнірі. Ось навіть ось поки що так. Тому якщо сьогодні Франція перемагає, вона, в принципі, може приблизитися до збірної, до збірної Польщі, яка знаходиться на другій позиції, бути або третьою, або навіть другою, якщо там... Але дивлячись, як свій матч зіграє Польща з Данією, тому що вони паралельно будуть грати в цій групі. Тому подивимося, як воно буде. Франції головне перемогти в цьому матчі, і, і вже надалі все буде залежати, я думаю, від останнього туру. Тьєррі Анрі. Передача на Рібері. Рібері м'яч втрачає. Ракицький на підборі. Андрій Ярмоленко. Рібері м'яч забирає. Рібері. І тут був фол проти Рібері, сфолив Анатолій Тимощук. тридцять перша хвилина. Тьєррі Анрі буде подавати, але подача в нікуди взагалі пішла.
Французам треба моменти свої використовувати, бо як воно буде далі по матчу складатися, це вже питання, бо Україна може включитися зараз, якщо не в першому таймі, то в другому. Але подивимося, як воно буде. І французи поки що з м'ячем. Алу Діара, Тулалан. Хороша передача на Патріса Евру. Патріс Евра на фланзі може робити простріл, але Василь Кобін зараз підстрахував на фланзі Марк Планю. Тьєррі Анрі, Планю назад на Скілачі. Скілачі зробив зараз дуже таку велику помилку, але виправили партнери по команді Скілачі. І, слава Богу, зараз м'ячем французи поки. Слава Богу, це для збірної Франції, я маю на увазі. Кобін, Чигринський, Тарас Михалик робить передачу. Але Артем Мілевський на підборі. Тарас Михалик, Тимощук. Марк Планю, Вальбуена. Анрі. Гусєв. Робить вперед передачу, але Скілачі на підборі. Тулалан. Евра. Спокійно грає Франція. Нічого не, доба... не додає арбітр до першого тайму. Ну, перший тайм так швидко в нас пролетів. В принципі, особливо без таких е, серйозних гольових моментів. Але Франція намагалася. І Рібері ще й травму отримує. Ось так. І вже під, можна сказати, під, кін, під кінець першого тайму. І, і вже на наступний матч Валерій Радченко має змінити Рібері і поставити когось іншого. Але от бачимо по моментам нуль ударів у збірної України, нуль ствір, у Франції два удари, нуль ствір. По володінню п'ятдесят сім на сорок три. Поки що французи в першому таймі грають трохи краще і моменти два створили. Але подивимося, як буде в другому таймі. Україна поки що десь так розуміємо, що звикає. Ну, до речі, замість Рібері випускають чомусь клі-, Кліші на поле. Хоча дуже дивна заміна. В, у Франції на заміні є Молуда, який, в принципі, може грати на фланзі, але зараз Кліші, до речі, створює момент. Ну, можливо, на Кліші на фланзі півзахисту теж грає непогано. Це вже Валерій Радченко, тренер збірної Франції, зробив цю заміну в перерві, але подивимось, як вона спрацює.
Знову ж таки, на заміні є і Молуда був, але Молоду не випустили. Можливо, Молода вийде ще на шістдесятій десь хвилині замість там Вальбуїни. Бо ще Вальбуїна грає зліва в півзахисті, тому подивимося. Бакарі Санья. Галас. Алу Діара. Анрі, Санья. Санья на підборі і фол. І буде небезпечний штрафний зараз у збірної Франції. Свалив сімнадцятий номер, це наче Тарас Михалик був. Тьєррі Анрі буде бити, скоріш за все. Так і робить, Тьєррі Анрі б'є по воротах, але блокується удар. Ярослав Ракицький вибиває на аут цей м'яч. І Франція буде продовжувати насідати на ворота збірної України. Санья зараз максимально хотів кинути на Вальбуїну, але Вальбо... Вальбуїні не вдалося прийняти м'яч. Але Алу Діара на підборі. Передача вийшла тільки не точно. Чигринський, атака у збірної України. Смірчук, Мілевський. Патріс Евра е, перехватив цю контратаку від збірної України. Михалик, Гусєв, Кучер. Вперед робить передачу на Мілевського, але Тулалан м'яч відбирає. Тулалан робить передачу на Анрі. Анрі може бити зараз, але П'ятов рятує. Кліши на добиванні, Кліши б'є. І П'ятов знову рятує збірну України зараз. Небезпечно було, і тут тільки можна респектувати Андрію за ці сейви. І Тьєррі Анрі буде подавати кутовий. Подача на Скілачі. Не вийшло пробити. Мілевський м'яч відбирає, але Кліши в нього тепер забирає. Кліши робить передачу. Передача зовсім не точна. І Саня не встигає до цього м'яча. І аут для збірної України. шістдесята хвилина. нуль нуль. Якщо вже говорити про розклади цього, ну, цього матчу загалом, як це може вплинути далі по турнірній таблиці, то збірна, якщо збірна України перемагає в цьому матчі, вони, в принципі, зрівняються з збірною Бельгії, у них теж буде шість очків, але питання головне, чи будуть вони на першому місці, чи на другому. Якщо Франція цей матч програє, то вже, ну, теоретичні шанси залишаться у французів, щоб вийти з другого місця в плей-офф. Бо нагадаю вам, що в полуфінал у нас виходять з кожної групи по дві збірні. Тому подивимося, як, все ж як в цьому турі себе покажуть збірні, які зараз знаходяться, як ми бачимо, в, внизу турнірної таблиці. Тьєррі Анрі на підборі. Тьєррі Анрі можна бити зараз, і П'ятов знов рятує збірну України. І в атаці зараз буде Україна, але зупиняють французи цю контратаку. Вальбуена. Евра. І вперед Евра загружає, але Тьєррі Анрі м'яч не Не зміг в цій ситуації дістати. Михалик робить передачу на Андрія Ярмоленка. Мілевський. Тарас Михалик, сімдесят п'ята хвилина. нуль нуль поки що в нашому матчі. Ярослав Ракицький вперед віддає на Тимощука. Може бути небезпечно, але Галас м'яч забирає. Ну, сьогодні захист у французів грає, можна сказати, надійно. І, в принципі, схема така захисна на сьогоднішній матч. Ну, але радую, що Франція намагається атакувати. І це великий плюс. Але подивимося, чи буде все ж забитий м'яч. Залишається зовсім мало часу. десять хвилин до кінця гри. нуль нуль в нашому матчі. Ну, в принципі, два очки. Там ще, я думаю, дивлячись вже, як зіграє Польща з Данією свій матч. Тут вже буде все залежати від того матчу. Чи зможуть ще французи в останньому турі поборотися за друге місце. Ярмоленко подача! Відбивається збірна Франції. Ракицький на підборі. Михалик зараз б'є! Але вище воріт. Пробиває Тарас. Хороший був момент. Пас. І вирішив таким, такою як перекинути за, за, за спину Уго Льорісу. Замість Планю виходить Анель, Анелька і Андрій Шевченко, до речі, вийшов на поле. Тільки я не встиг розгледіти замість кого. Ну, Франція вирішила все ж випустити другого форварда. Ну, це, в принципі, логічно, бо треба забивати. Андрій Шевченко робить передачу, Скілачі відбирає м'яч. Тулалан. Тьєррі Анрі. І Ракицький у відборі грає. Мілевський, Михалик, Кучер. Робить передачу на Мілевського. Одну хвилину додає арбітр. І було положення поза грою у збірної України. Хоча була можливість зараз у збірної України вийти в атаку. Тьєррі Анрі, Анелька, Вальбуена. Вальбуена зараз можна пробити! І була зараз нагода у французів забити. І, але, на жаль, не вдалося. І матч завершується з рахунком нуль нуль. Зіграли збірні. Франція набирає друге очко. А збірна України має вже в своєму активі чотири очки. Одна перемога, одна нічия і одна поразка. Поки що така статистика. Що говорити саме про статистику, як ви бачите, вісім ударів, п'ять ствір у збірної Франції. Ну, тобто по в другому таймі французи включилися ще більше, ще було більше атак, моментів, але Не, не летіло воно саме у ворота чомусь. У України за весь матч тільки один удар і нуль ствір. Один удар — це коли пробив Тарас Михалик, хотів за спину закинути Уго Льорісу. Ну, я думаю, для України це, в принципі, більш-менш такий позитивний результат. Включаючи ще той момент, що збірна Франції — це все-таки така топова збірна, і тому, можна сказати, матч провела команда Дмитра Кошевенка достойно. Ну, а команд... Ну, а Валерію Радченку треба щось буде змінювати на останній тур, бо нуль нуль, я думаю, що його теж не влаштує. І по оцінкам йдемо. Тулалан сім з половиною Франції отримав. Ну, в принципі, він сьогодні в опорній зоні був активний. А Лудіара, в нього був один момент, але не запам'ятався він у відборах. Більше все-таки Тулалан був активніше. Ну, в принципі, і захист можна відмітити, і Планю можна сьогодні шість з половиною поставити. Всім шість з половиною, а Планю не поставили шість з половиною. Ну, не знаю, якось таке собі. Ось Андрій провалив в сьогоднішньому матчі, чомусь не зміг реалізувати моменти. Анелька, мені здається, що Анельку випустили дуже пізно, треба було випускати хоча б на початку другого тайму, тоді б щось, можливо, би вийшло би, а так запізно була зроблена заміна. Ну і переходимо до України. Тут Михалик сім нуль отримав. Ну, сьогодні він такий активний в центрі і момент один створив, який якраз один удар за весь матч, який він зробив. Тому, в принципі, тут закономірно. Але в іншому бачите, що Смірчук провалив матч, Мілевський провалив матч, Ярмоленко, Гусєв, щось сьогодні фланги зіграли не дуже вдало. Ну, це вже Дмитро Кошевенко буде вирішувати на, на наступну гру. Тому подивимося, як, як воно складеться. Якщо не помиляюся, збірна України, можливо, і наступний тур буде е, відпочивати, але це ще не точно. Я так, я так думаю, бо наче не було ще відпочинку збірної України, але це вже все це ми дізнаємося в п'ятому турі. Друзі, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних матчах. З вами був Владислав Фуринець і все буде Україна!